Чесно, зустрічаюся з цим, ну, кожен день, часто і відверто. Багато я в дорозі, і е, як я реагую? Е, якщо мама показує дитині мультфільм, і це просто на цілий транспорт, це дуже чути. Вибачте, я таки розвертаюся, і, по-перше, ви порушуєте громадський порядок, а по-друге, я не зобов'язана чути мову терориста. І реагують мовчки. Якщо спочатку, я пригадую, рік-два тому е, це були претензії, ну, якби я маю право, е, то зараз скривленим виразом обличчя просто роблять тихо. І, ну, я роблю зауваження, відверто я роблю. Мені це дуже некомфортно.
Я пересідаю за інший столик. Якщо це в магазині, я стараюсь відійти.
А чи робите зауваження?
М, На жаль, е, люди мають право розмовляти тою мовою, якою вони хочуть. І я обізнана з законами, знаю, я не маю права робити зауважень, але мені це не подобається, тому я стараюся себе обмежити.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.